Професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань.
Вітаю вас, дорогі українські народи! Слава Україні! Ми всі знаємо, для чого Янукович поїхав до Сочі. Ми знаємо, що там він шукає підтримку Путіна для того, щоб нарешті призначити так званий новий уряд і дати цьому уряду, можливо, на чолі з Клюєвим, мандат від Путіна на зачистку Майдану. Не вийде, не вийде цього, тому що є сила Майдану. Насамперед це ви, ви люди, які стоїте по всіх майданах України. Як би це не було складно, як би це не складно було робити в Криму, в Луганську, по інших містах, по невеличких містечках, але це є сила, яка не дозволить використати цей путінський сценарій кривавої зачистки Майдану. І є ще один момент. Нарешті США і Європа почали вводити реальні санкції проти цього режиму. І це те, чого, і те, це, чого реально боїться Янукович і всі ті бандити навколо нього. Бо вони бояться за власну кишеню. І ще, ще є позитивний сигнал з Європи. Він полягає в тому, що завдяки Майдану врятована честь України у світі. І зараз європейські політики почали говорити про те, що Україна таки матиме європейську перспективу. І це ваша заслуга, великий український народ. І нарешті США і Європа почали казати, що цій новій Україні треба допомогти. І якщо буде сформований новий уряд, я наголошую на слові «новий», тоді ця допомога стане реальністю. Але абсолютно зрозуміло, що уряду, який сформує Янукович, ніхто ніяких грошей не дасть, бо вкраде, бо використає їх на Беркут, на те, щоб втопити Майдан у крові. Тому постає питання, що можна зробити в цій ситуації? Я скажу вам як політолог, чи можна йти на формування уряду з Януковичем? Правильно, не можна. Іти на формування уряду можна тільки тоді, якщо ми або повернемося до конституційної реформи дві тисячі четвертого року, або коли буде прийнято конституційний договір і меморандум, який зробить новий уряд Відповідальним перед парламентом і відповідальний перед народом. Тільки в такому випадку можна йти на формування цього уряду. Я абсолютно переконаний, що наші опозиційні лідери не побояться взяти тоді відповідальність на себе. Але жодному слову Януковича вірити не можна. Не можна, не віримо. І тому ми маємо спиратися на нашу з вами силу. Ситуація зараз дуже непроста. Ми за крок від пролиття крові, не з нашої вини. І тому в цій ситуації треба все зробити для того, щоб запобігти цього сценарію. На жаль, доводиться йти на переговори навіть з гражданином Януковичем, який досі дозволяє себе називати президентом України. Це вимушений крок, щоб вийти з цієї ситуації без крові. І це не просто, не просто робити. І ми маємо підтримати і довірити нашим лідерам цю непросту роботу. Але разом з тим ми маємо від них вимагати, щоб ці переговори відбувалися прозоро, щоб вони мали мандат чий? Майдану, мандат Майдану, щоб вони звітувалися перед Майданом. І тоді, я думаю, що ми обов'язково зможемо перемогти. Бо сила цих людей, які стоять тут, ось, ось сила. І так само я абсолютно переконаний, що ми всі розуміємо, і наші лідери розуміють, що зараз мова йде не про зміну прізвищ. Чого ми прагнемо? Зміни чого? Системи. Ми прагнемо змінити систему. Тож давайте діяти разом. І я думаю, що разом ми переможемо. Разом! Разом! Ми! Слава Україні!